Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – властивості функції. Сьогодні я хочу з вами розібрати властивості функції, а саме нулі функції, проміжки знакосталості, проміжки зростання і спадання функції на графіку, щоб ви візуально зрозуміли, що це таке. А вже наступним уроком будемо вчитись це робити без графіка. І так, дивимося. Що ми маємо? Перше, область визначення. Це те, що ви вже знаєте. Це ті межі, які може набувати наш х. Дивимось саме. Мінімум – це мінус чотири, а максимум сім. Тобто весь графік знаходиться у нас в межах від мінус чотирьох до семи. Так і записуємо мінус чотири, сім, включно, це означає квадратні дужки. Область значень – це у нас яких значень може набувати функція, тобто y. Бачимо, найменший шматочок, найнижче знаходиться графік, це мінус чотири. І найвище – це чотири. Тобто y може бути від мінус чотирьох до чотирьох. Так і записуємо від мінус чотирьох до чотирьох – це наша область значень. Нулі функції. Ну, давайте саме фразу розберемо. Функція – це y. Нулі – це означає дорівнює нулю. В самому завданні схована наша відповідь. Витираю попередні наші позначки на графіку. Де ж y дорівнює нулю? А y дорівнює нулю по осі абсцис, тобто по осі х. Які ж це точки? Тобто це точки перетину нашого графіка з вісю абсцис, з х. А саме х дорівнює мінус три. Де ще точка перетину? Ось ця точка перетину, там, де х дорівнює один. І наступна точка перетину, там, де х дорівнює п'ять. Наступне. Проміжки знакосталості. Значить, подивіться, будь ласка, взагалі, що відбувається. У нас відбувається наступна ситуація. Ми вивчаємо властивості функції, а функція, ми вже казали, тобто властивості y, тобто ми дивимося, як змінюється наш y, але відповіді записуємо ікси. Чому ікси? Бо це область визначення. Ми саме в іксах визначаємо, яким буде наш y, тобто наші властивості y визначаємо в межах ікса. Проміжки знакосталості. Перший – це там, де y у нас буде більше нуля.
Дивимося, що ж це за проміжок такий? А це воно знаходиться в тій частині, яка вище осі х. От в усій цій частині у нас буде y більше нуля. Все, що зверху від осі х, всі шматочки нашого графіку. Другий, другий варіант – це якщо y менше нуля. Y менше нуля, де ж це? Правильно, це все, що нижче осі абсцис, тобто все, що нижче х. От в цій частині у нас буде y менше нуля. А тепер дивимося, які шматочки графіка попали у нас в y більше нуля. Перший шматочок – це ось він, оцей шматочок, в y більше нуля. Тобто тут у нас знак y не змінювався, він був плюс, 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 знак сталості. А потім він змінився і стало мінус, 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 мінус. Да? Значить, y плюс, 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 плюс від мінус чотирьох до мінус трьох. Мінус чотири, мінус три. Яка дужка? Мінус чотири, дивимось. В області визначення видно, що дужка квадратна. Мінус чотири починається з квадратної дужки. А мінус три дужка буде кругла. Чому там дужка буде кругла? Да тому що y дорівнює нулю в точці мінус три. А нам треба, щоб було більше нуля. Є, да? Тому тут дужка кругла. Так, є ще шматочок, який знаходиться в y більше нуля. Звичайно, зверху від осі х у нас є ще от такий шматочок. Де він починається? Починається він в х дорівнює один, а закінчується в х дорівнює п'ять. Від одного до п'яти цей шматочок у нас рухається. Зверніть увагу, y мене взагалі не цікавлять. Так, дужки які будуть? В точці х дорівнює один, як ви пам'ятаєте, у нас y дорівнює нулю, а нам треба, щоб було більше нуля. Тому дужка у нас кругла. Ми одиничку не включаємо в цей проміжок. Те саме стосується і п'ятірки. І об'єднуємо наші множини. З цим розібрались, переходимо до y менше нуля. І так, y менше нуля у нас в якій частині? Y менше нуля у нас починається де? Починається у нас е, ось в точці мінус три почався цей графік і йде до точки один. Так і записую. Від мінус трьох до одного. В мінус три дорівнює нулю, тому дужка кругла. В один дорівнює нулю, перетин з віссю х, тому дужка кругла. Так.
Ще є шматочок, який знаходиться в нижній частині від осі х. Так, є, ось. Тут теж y весь час буде мінус, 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 мінус. Значить, починається в точці п'ять, дужка кругла, бо в самій цій точці y дорівнює нулю, а закінчується в точці х дорівнює сім. Дужка квадратна, бо чітко сім входить в цей проміжок. Це пов'язано з нашою областю визначення. Таким чином ми з вами з'ясували наші проміжки знакосталості, тобто проміжки, в яких y не змінює знак. Ще раз, де y починає змінювати знак? Він змінює знак в тому місці, де перетинає вісь х. Отам знак y починає змінюватись. Був плюс, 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 став мінус, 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 тоді знову плюс, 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 плюс. Проміжки зростання і спадання функції. Давайте уявимо людину, яка рухається по цьому графіку. От тут вона рухається згори, тобто вона падає, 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 падає. Тут перестала падати наша людинка. І далі вона починає підніматись вгору. Піднімається, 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 піднімається. Тобто, можна сказати, зростає. Долізла до верху і починає знову падає, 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 аж туди до сімки. Знову ж таки, ви бачите, в мене y лишаються перекресленими, мене значення y взагалі не цікавить. Мене цікавить, по y я тільки оцінюю, як у нас що змінюється. А записи веду в межах х. І так, проміжки зростання. Де у нас функція буде зростати? Я тут запишу. Функція моя зростає. Дивлюсь, де вона почала зростати? В мінус один. Ось, отут вона почала зростати. І росте, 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 росте. До якого числа? Ось, до числа три. Від мінус одного до трьох. Тут дужки ми завжди ставимо квадратні, бо це показує неперервність нашої функції, що вона тут не розривається і далі продовжує. Так, це ви будете вивчати вже в наступних класах, десятому, одинадцятому. Так, і спадає. На яких участках вона спадає? Дивимось, це у нас що? Отут людина почала падати. Де вона почала падати? В якій точці? Мінус чотири. І падає, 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 падає до мінус один. Від мінус чотирьох до мінус один. Квадратні дужки. Десь ще людина у нас буде падати? Так, звичайно. Ось дивимось, наше три.
Отут людина почала падати, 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 падати і закінчила падати де? Там, де х дорівнює семи. Значить, від трьох до семи дужки квадратні, щоб підкреслити неперервність нашої функції. І об'єднаємо наші проміжки. Це все, що я вам хотіла розказати. Ще раз наголошую, можете навіть певний час собі олівчиком перекреслювати ігреки, щоб ви на них на, взагалі навіть не дивилися. Бо дуже часто робиться помилка, коли кажуть, зростає, зростає від мінус двох до чотирьох. Чому? Ну, оце подивилися, значить, що якщо отут почало зростати, значить тут же було мінус два, і докуди зростає до чотирьох. Ні, це неправильно. Ми всі наші визначення, тому воно називається область визначення, визначаємось ми в межах нашого аргументу, в межах нашого ікса. Хоча оцінюємо властивості y. Дякую за увагу. Бажаю на всього найкращого. Гарного дня!